Якщо у повітрі з'явився літак, який може рухатися з надзвичайно великою швидкістю і має неперевершену маневреність, це літак-винищувач, вершина аеродинаміки, інженерії та сучасних технологій. Це бойовий літак, створений для переваги в повітрі, ведення бою з противником і знищення повітряних та наземних цілей. Сучасні винищувачі літають швидше за звук. Для порівняння, швидкість звуку 1235 км за годину, а найшвидший бойовий літак в історії МіГ-25 може розганятися до 3500 км за годину. Щоб уникнути перегріву на таких швидкостях, корпус винищувачів роблять зі спеціальних термостійких матеріалів. Винищувачі можуть виконувати різкі повороти і маневри, від яких звичайний пасажирський літак просто розвалився б у повітрі, а пілоти зазнають надзвичайно великих перевантажень. Їх вага може в 10 разів перевищувати власну. Тому пілоти носять спеціальні протигравітаційні костюми, які допомагають уникнути втрати свідомості під час таких перевантажень. Деякі винищувачі зроблені так, що радари їх майже не бачать. Навіть фарба на них особлива, вона не відбиває хвилі так, як звичайна. Для ворога такий винищувач як привид, поки його помітять, може бути вже запізно. Сучасний винищувач – це не просто літак, а літаючий арсенал озброєння, що вражає. Перше – ракети повітря-повітря можуть збивати ворога на відстані до 150 кілометрів. Друге – керовані бомби потрапляють у ціль із точністю до метра. Третє – автоматичні гармати випускають до 6 тисяч пострілів за хвилину. Це 100 куль за секунду. У майбутньому винищувачі будуть ще розумнішими. Вже зараз вони можуть автоматично ухилятися від ракет. Пілот бачить всю інформацію прямо на візорі шолома, немов у відеогрі. Деякі безпілотники будуть літати разом з винищувачами та допомагати в бою. Цікаві факти про винищувачі. Перший. Винищувач може літати догори дригом. Завдяки потужним двигунам він легко робить мертву петлю чи перевертається. Другий. Деякі винищувачі можуть злітати вертикально. Їм не потрібна довга злітна смуга. Третій. Головна битва винищувачів – це не ближній бій, а хто кого побачить першим. Часто перемога вирішується ще до того, як ворог усвідомить загрозу. Четверте. Сучасні літаки-винищувачі коштують дорожче, ніж цілі замки. Один винищувач F-35 коштує близько 100 мільйонів доларів. Третє. Вода замерзає на висоті польоту, але паливо – ні. Його підігрівають у винищувачах, щоб воно не замерзало у баках.
Отож, літак-винищувач – це справжня хижа пташка, яка панує в небі. Вона швидка, невидима для ворога, має руйнівну силу та розумні системи управління. І хоча зараз вони керуються людьми, у майбутньому, можливо, ми побачимо повністю автономні бойові машини, якими керуватиме штучний інтелект. Зустрінемося!